Від Кварталу 95 вибачення прилетіло. Жіночка, я, правда, не зрозумів, хто це, думав десь. А виявляється, це та, що в ролику знімала, Сіскадовська, да? Так ось вона там вибачається спочатку, вибачається, бо ну, вона образила там, вона хоче, щоб вся Україна говорила українською. Це говорять люди, які частину творчого життя в Росії працювали, російською мовою знімали, для російськомовного контенту працювали, сказочну Русь знімали, розказували, там показували мудрого Путіна, да? Так було? Ні? Казкового персонажа. То передивіться, що ви робили раніше. Тепер вони хочуть, щоб російською не говорили, говорили українською. Та не ви маєте людей вчити, не ви, бо морального права у вас на це немає. Це по-перше. А по-друге, взяти в кінці ролику вже вибачилася б і закрила б канал. Ну, не канал, а просто закрила б відео. Вибачилась і досить. Так, виявляється, люди, які підняли хай в мережі, виявляється, це ще тварі. Нормально? І в кінці, бо ваш Путін наш, мій, це я перед ним виступав на сцені КВН. Це я для російського каналу знімав, для російських каналів знімав. Це я в серіалі «Свати» показував українця такого дивакуватого. Хто з тих людей, які в Росії ніколи не бували і взагалі нікого там не знають, хто винний в тому, що такі жарти нижче плінтуса в 95-му кварталі? Хто винний? І це ж не перший такий жарт. Не перший. Просто ніхто вам не може зробити зауваження. Бо, ну, ми розуміємо чому. І ви підставляєте Володимира Олександровича в першу чергу. Людина, яка змінилась, я впевнений, що він далеко вже не з Кварталу. І він багато що переосмислив. А ви без грані абсолютно. Без грані. От таке відчуття, що живете в ілюзії. Українську мову вони будуть вчити, змушувати українців. Та згадайте, що ви робили ще 3, 4, 5 років тому назад. Перехрестіться і нікого більше так не обзивайте. А хочете вибачитись, то вибачся. Нормально і спокійно. Ну ти подивися. Вже всі, хто зауваження роблять, пропутінські. Нормально. От так, клас. Це просто настільки совкове і тоталітарне, і ще на сцені виступаєте. Боже, Боже, це просто це сором. Насправді це сором. І звинувачення оце ще гірше жарту, який був на сцені. Краще було не вибачатися. Телеграм в шапці профілю, там оце вибачення про те, які ми всі тварі, виявляється.